Доброго дня! Вас вітає фірмова студія Miele Дніпро. Сьогодні ми продемонструємо вам чудову сушильну машину TEF 765 WP від Miele. Познайомимось з нею ближче. Виробляється вона та інші моделі у Чехії на власному заводі Miele у місті Юнічев. Максимальне завантаження вологої білизни складає 8 кг, а написи EcoSpeed та Green Performance свідчать про максимальну економічність та екологічність цієї моделі. Дана модель має 11 програм сушіння та корисні додаткові опції. Ви можете задати оптимальну степінь сушіння, таку як екстра сушіння, у шафу та під праску. Із додаткових опцій ви можете обрати Dry Care 40, опція для делікатного сушіння, та Hygiene Dry, опція для особливих вимог гігієни та дезінфекції. Хочемо звернути вашу увагу на те, що прилад не дозволить обрати ту чи іншу опцію або конкретну степінь сушіння, якщо це не передбачено програмою. Зроблено це задля безпеки вашої білизни. Хочемо звернути увагу на програму Бавовна Експрес. Ця програма вдвічі зменшує тривалість програми у порівнянні зі стандартною програмою бавовна та розрахована на завантаження 4 кг. Програма Wash to Dry автоматично використовує ту ж програму, що й пральна машина, а Mobile Start дозволить з'єднати ваш прилад зі смартфоном для віддаленого керування. Для цих програм потрібна мережа Wi-Fi та мобільний застосунок Miele Home. Особливістю сушильних машин Miele є запатентований датчик Perfect Dry. Він є частиною барабану та відстежує залишкову вологість безпосередньо в тканині. Завдяки цьому ваша білизна ніколи не буде пересушена. Ще однією приємною особливістю є система ароматизації Fragrance Dose. Вона надасть вашим речам чудовий аромат. Ми вже оглядали цю систему більш детально. Переходьте за посиланням по підсказці, якщо ще не бачили. На вибір доступні 4 різні аромати. Кожен зможе обрати той, який до вподоби. Спеціальний датчик постійно стежить за системою фільтрації. Якщо він спрацював, потрібно перевірити ворсові фільтра, дістати та почистити їх за потреби. Також не забувайте за цокольний фільтр, який захищає теплообмінник. Його також потрібно очищати від пилу. Якщо все зроблено вірно, датчик перестане давати сповіщення. Аналогічно прилад буде сповіщати вас про заповнення ємності для конденсату. Якщо спрацював відповідний датчик, дістаньте ємність та вилийте воду, яка накопичилася. Вставте ємність назад. Ви також маєте можливість сушити речі, наприклад спортивне взуття, у кошику. Це дуже зручно. Кошик можна придбати окремо. Також ця модель має знімну кришку. Це особливо цінно для тих, хто хоче змонтувати сушильну машину під столешню. А ще дана сушильна машина обладнана підсвіткою Brilliant Light. З нею ви не загубите жодного предмета в барабані. Сушильна машина Miele TEF 765 WP – це ідеальні результати за оптимальну вартість.